Дівчата, усім привіт! Гляньте, яку красу ми для вас привезли. Це лімітований набір від бренду O HUI, лінія The First. Це бальзам для губ з антивіковим ефектом, який не тільки буде дуже круто зволожувати, він буде живити, він не буде підсушувати, а ще й буде працювати з маленькими зморшками. В подарунок ви отримаєте дійсно класні презенти. Найперше, це палетка тіней неймовірної якості, яка йде мілкодисперсна. Вона не стає грудочками. Кольори дійсно розкішні, які підійдуть як для щоденного макіяжу, так і на святковий. Тінюшки не осипаються і дуже круто розташовуються. Ну і ось він, це бальзам для губ, той самий, дівчата, який побив всі топи продажів минулого року. Ви тільки погляньте, наскільки він красивий, він розкішний. І дійсно, якщо у вас буде такий бальзам, ви будете кожен раз себе відчувати королевою. Дівчата, він іде прозорий на губах, дає красивий блиск, губки будуть зволожені, а ще і іде мініатюра розкішної червоної помадки, яку ви однозначно оціните, тому що вона буде гарною прикрасою вашого вечірнього макіяжу. І все це іде по ціні всього одного бальзаму для губ. Дівчата, кількість дуже обмежена. Подивіться, яка це краса. Швиденько пишіть у Директ.